Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язування задач, а саме методом допоміжного кола для вписаних чотирьохкутників. Метод допоміжного кола є дуже ефективним при розв'язуванні задач, в яких є вписані чотирьохкутники. Але для цього треба пам'ятати такі теореми. Перше. Якщо в чотирьохкутнику сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів, то навколо нього можна описати коло. Друге. Якщо точка А, М, Н, Б такі, що кут АМБ дорівнює куту АНБ, причому точки М і Н лежать в одній півплощині відносно прямої АБ, то точка А, М, Н і Б лежать на одному колі, тобто чотирьохкутник АМБН є вписаним. А властивості кола і його елементів. Градусна міра кута дорівнює половині градусної міри дуги, на яку він спирається. Вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу, рівні. Третє. Вписаний кут, який спирається на діаметр півколу, прямий. Четверте. Рівні дуги стягуються рівними хордами. П'яте. Кут між дотичною до кола і хордою, проведеною через точку дотику, вимірюється половиною градусної міри дуги, що знаходиться усередині цього кута. Шосте. Кут з вершиною всередині кола вимірюється півсумою двох дуг, з яких одна міститься між сторонами цього кута, а друга між продовженням сторін. Сьоме. Кут між двома січними, які перетинаються зовні кола, вимірюється піврізницею більшої і меншої дуг, які містяться між його сторонами. Восьме. Якщо хорди АБ і СД кола перетинаються в точці М, то добуток АМ на МБ дорівнює добутку ДМ на МС. Задача 1. Рівносторонні трикутники А, Б, С, які позначений чорним кольором, і М, Н, П, які позначені синім кольором, розміщені так, що вершина Б лежить на прямій МН, А на стороні трикутника МНП, а вершина П лежить на стороні АС трикутника АБЦ. Нам треба довести, що прямі МА і НЦ паралельні. А ці прямі виділено червоним кольором. І так, розв'язання. Оскільки у нас кут БМП дорівнює куту ПАБ і дорівнює 60 градусів, тому що за умовою задачі ці трикутники рівносторонні, значить, вони мають рівні сторони і рівні кути, які дорівнюють по 60 градусів. Тому можемо сказати, що навколо чотирьохкутника АМБП можна описати коло. Отже, кут МАП буде в сумі з кутом МБА, з кутом МБП будуть дорівнювати 180 градусів, так як ми знаємо, що сума протилежних кутів чотирьохкутника, вписаних в коло, дорівнює 180 градусів. Аналогічно навколо чотирьохкутника СНБП також можна описати коло. Отже, кут ПБН в сумі з кутом НЦП, будуть дорівнювати також 180 градусів. Маємо, що кут МАП в сумі з кутом НЦП будуть дорівнювати 180 градусів. А оскільки сума внутрішніх односторонніх кутів при прямих МА і НЦ та січній АЦ дорівнює 180 градусів, то ми можемо зробити висновок, що прямі МА і НЦ у нас паралельні, що і потрібно було довести. Друга задача. Щас. Задача 2. Бісектриси БК, ось у нас є бісектриса БК, і СМ. Пам'ятаємо, що бісектриси у нас прямі, які ділять кут навпіл. Трикутника АБЦ перетинаються в точці О. Ось ця точка у нас О. Кут А дорівнює 60 градусів. Кут А дорівнює 60 градусів. Треба довести, що ОК дорівнює ОМ. ОК дорівнює ОМ. Оскільки кут БОЦ, ось я його навела, БОЦ дорівнює 180 мінус 1 друга кута Б додати кут С і дорівнює 120 градусів, то це у нас не що інше, як кут МОК. Кут МОК. Тобто ось цей кут. Чотирьохкутник АМОК, кут А додати кут МОК дорівнює 180 градусів. Тобто сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів, значить, навколо нього можна описати коло. Кути МАО, кут МАО і кут КАО, є вписаними і рівними, тобто АО – це бісектриса. Тому хорди ОМ і ОК, на які спираються ці кути, рівні, що і потрібно було довести. А ми з вами переходимо до наступної задачі. Задача 3. Поза прямокутником АБЦ, вибачте, поза прямокутним трикутником АБЦ на його гіпотенузі АБ побудовано квадрат. Квадрат АБФД. Нам потрібно довести, що кут АОЦ, кут АОЦ дорівнює куту ОЦБ, дорівнює куту ОЦБ, де точка О – це точка перетину діагоналі квадрата. Розв'язання. Кут АЦБ, кут АЦБ додати кут АОБ, додати кут АОБ дорівнює 180 градусів.
А якщо ми знаємо, сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів, то навколо такого чотирьохкутника можна описати коло. Таким чином, кути АОЦ і кут ОЦБ будуть вписаними, які опираються на дуги, що стягуються рівними хордами АО і ОБ. АО і ОБ рівні, так як це діагоналі квадрата, а ми знаємо властивість діагоналі квадрата, що вони точкою перетину діляться навпіл. І звідси ми маємо, що кут АЦО дорівнює куту ОЦБ, що і потрібно було довести. А ми з вами переходимо до наступної задачі. Наступна задача 4. У рівнобедреному трикутнику АБЦ кут А дорівнює 100 градусів. Кут А дорівнює 100 градусів. Ось цей кут позначимо дорівнює 100 градусів. Відрізок БД бісектриса трикутника нам потрібно довести, що БД додати АД дорівнює БЦ. І ще раз, нам потрібно довести, що відрізок БД, тобто бісектриса, додати АД, ось цей відрізочок, в сумі нам дадуть БЦ. І так переходимо до розв'язання. Давайте на стороні BC відкладемо відрізок БК такий, що буде дорівнювати БД. Тобто БД дорівнює БК. Звідси ми маємо, що трикутник БДК у нас буде рівнобедреним. І кут БКД буде дорівнювати куту БДК, будуть дорівнювати 80 градусів. Отже, кут С у нас буде дорівнювати куту СДК Куту СДК і буде дорівнювати у нас кут С, буде дорівнювати куту СДК і буде дорівнювати 40 градусів. Тобто трикутник ДКЦ також у нас є рівнобедреним, у якого ДК дорівнює КЦ. КЦ. В чотирьохкутнику А, Б, К, Д, А, Б, К, Д чотирьохкутник. Кут А додати кут Б, К, Д, Б, К, Д в сумі нам дасть 180 градусів. Тому навколо нього можна описати коло. Кути АБД, кут АБД і кут ДБК є вписаними і рівними, тому що ми знаємо, що БД у нас бісектриса. Отже, хорди АД і ДК у нас рівні. АД дорівнює ДК. ДК. Звідси ми маємо, що БЦ дорівнює БК додати КЦ. БК додати КЦ. А так як у нас БК дорівнює БД, то ми можемо сказати, що БД додати ДК. Або можемо сказати, а так як БД дорівнює у нас АД, то ми можемо сказати, що БД додати АД. БД додати АД. Те, що й потрібно нам було довести. Задачу доведено. А ми з вами переходимо до наступної задачі. На медіані БМ, медіана БМ трикутника АБЦ, ось наш трикутник А, Б з вершинами С, медіана БМ проведено точку К, так що кут МКЦ дорівнює куту БЦМ, дорівнює куту БЦМ.
Ось цьому це рівні два кути. Нам потрібно довести, що кут АКМ дорівнює куту БАМ. БАМ дорівнює цьому куту. Давайте з вами подвоїмо медіану БМ, тобто проведемо відрізок БМ, який дорівнює МД. БМ, який дорівнює МД. Утворений чотирьохкутник А, Б, С, Д буде не що інше, як паралелограм. Чому? Тому що у нього діагоналі точкою перетину діляться навпіл. БМ і МД це у нас за побудовою, а АМ і МС у нас рівні, так як сказано, що БМ медіана. А ми знаємо, що медіана ділить сторону навпіл. Тобто ми можемо стверджувати, що А, Б, С, Д це у нас не що інше, як паралелограм. Звідси ми маємо, що кут БЦА дорівнює куту, кут БЦА дорівнює куту САД. БЦА дорівнює куту САД. Так, вибачте, я тут трошечки неправильно позначила. Ще раз у нас мається кут БЦА, ось він, кут БЦА дорівнює у нас куту САД, САД, а кут БАЦ дорівнює куту АЦД, дорівнює куту АЦД. Тому навколо такого чотирьохкутника ми можемо описати коло. Кути АКД, АКД і АЦД, і АЦД Позначимо, що оці кути у нас вписані, і причому опираються на одну дугу. Звідси ми маємо, що кут АКД дорівнює куту АЦД. А оскільки кут БАЦ дорівнює куту АЦД, то ми маємо, що кут АКМ дорівнює куту БАМ, що і потрібно було довести. І так, задачу знову доведено.